Благодійний етношпацер у Коломийському ліцеї номер п'ять імені Тараса Шевченка відбувся фестиваль. Таке дійство школярі та педагоги організували вперше. Основна мета – підтримка українських військових та національних традицій. У програмі етношпацеру показ національного одягу, українські пісні, майстер-класи народних танців та ярмарок із традиційними українськими наїдками.
Іванна сьогодні бере участь у етнопоказі благодійного фестивалю «Етношпацер». Дівчина у традиційному буковинському вбранні.
Це вишиванка, в ній виходили заміж в цій вишиванці, і її вишивали вручну.
А от Алевтина на етнопоказі представляє одягове розмаїття Коломийщини.
У нас у дефіле приймають участь як сучасні вишиванки, так і такі більш народні.
Окрім етнопоказу, на заході демонстрували різноманітні національні традиції. Зокрема, провели хореографічні майстер-класи, навчали усіх танцювати гуцулку і аркан. Такий фестиваль – це чудова можливість більше дізнатись про українські автентичні традиції, переконана учениця п'ятого ліцею Анна.
Це просуває нашу українську культуру. Також це свято допоможе зібрати кошти на Зе Ес У.
Фестиваль «Етношпацер» у п'ятому ліцеї проводять вперше з ініціативи насамперед учнівського самоврядування, каже Ольга Марчук, заступниця директорки п'ятого ліцею із виховної роботи. Долучились до дійства старшокласники не лише опорного закладу п'ятого ліцею, а й і його філій сьомої гімназії та навчальних закладів у Шепарівцях та Раківчику.
Основна мета нашого заходу – це те, щоб діти змогли власними силами, власними своїми такими проявами назбирати кошти на Зе Ес У.
А ще в межах етношпацеру провели благодійний ярмарок. Можна було поласувати традиційними українськими наїдками і таким чином підтримати українських захисників, ділиться керівниця п'ятої школи Оксана Якубовська.
Ми хотіли провести якийсь такий значимий захід, який буде, буде носієм нашої автентичності, унікальності, народності, приналежності до українського всього. І ми хотіли, щоб наші діти мали відчуття свята, але свята у розрізі сьогодення.
У п'ятому ліцеї хочуть, аби етношпацер став традиційним щорічним дійством для опорного закладу та його філій. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, події ен те ка.